Короче, хітон хітонів, слухайте, оце татусик ризиковий він, конечно, парень. Вирішив, що маман пора навчитися готувати. Ну бо скільки ж можна їсти пельмені з магазину і гречку без солі? Татусичок, маман на тебе погано впливає. Ти вже починаєш дурні думки генерувати. Каже: "Рідненька, ти ж господиня, а не якесь там безруке чудо". Ну, маман надулася. Через півгодини чуємо, запахло. Мати Василева, не їжею, а чимось таким, що й сатана в пеклі подавився. Прибігаємо на кухню, а там дим стовпом, і маман з відром води бігає, як пожежний на пенсії. Вона, трясця, вирішила спекти пиріг. Пиріг! Шановна студія, розумієте? Та вона ж навіть яйця розбити нормально не може, щоб не покалічитись. Татусик бачить це все і видає: "Ти хочеш, щоб ми всі згоріли, чи що?" А вона: "Та ти не шариш, це новий рецепт. Він має настоятись на диму". Ну, короче, тим пирогом можна було цвяхи забивати, а запах стояв такий, що навіть сусідські таргани почали виселятися. Оце тобі господиня трясця.